Не ігноруйте шум у вухах. Всім вітання! Шум у вухах – це поширена проблема і це не окреме захворювання, а лише один із симптомів. Неприємний звуковий ефект може періодично проходити і знову з'являтись, може навіть іррадіювати, тобто віддавати у голову. Які причини цього симптому та як позбавитись від нього, поговоримо сьогодні у цьому відео, тож дивіться його до кінця. Шум у вухах може відрізнятись за ступенем тяжкості і може супроводжуватись запамороченням, головним болем, болем та відчуттям тиску у вухах. У міру наростання інтенсивності шуму можливі прояви апатії чи навіть депресії. Шум у вухах може виникати внаслідок травми слухового апарату, наприклад, баротравма або акустична травма. Далі, внаслідок роботи в умовах гучного шуму, наприклад, від бензопил, пострілів або навіть гучної музики. Дегенеративних змін у слуховому апараті найчастіше спостерігається у людей похилого віку і шум супроводжується зниженням гостроти слуху. На тлі запальних захворювань середнього та внутрішнього вуха та слухового аналізатора, а також можуть бути генетичні або спадкові розлади внутрішнього вуха. Іноді шум у вухах може бути результатом проблем, не пов'язаних зі слуховою системою, розлади щелепного суглоба, травми голови та шиї, пухлини, деякі серцево-судинні та неврологічні розлади. Тому шум у вухах ігнорувати не можна і необхідно якомога раніше звернутися до лікаря-спеціаліста, який проведе необхідні обстеження для виявлення причин цього симптому. За потреби пацієнта можуть консультувати суміжні спеціалісти – невролог, ендокринолог, онколог та інші. Ну і основне питання – як лікувати шум у вухах? Так ось, позбутись шуму у вухах можна тільки після виявлення основного захворювання. Єдиної схеми лікування та конкретного препарату не існує. В основному застосовують консервативні методи лікування, які включають застосування антидепресантів, транквілізаторів або седативних препаратів та когнітивно-поведінкову терапію. Іноді терапія направлена на те, щоб людина не помічала свого шуму у вухах. Також можна спробувати комплексні препарати, які містять у своєму складі лише натуральні рослини, і вони направлені на усунення всіх можливих причин виникнення шуму у вухах. А саме вони покращують кровообіг, підтримують нервову систему, мають в складі рослини з протизапальними властивостями. Одним з таких комплексів є Orofenor ULTRA. Це засіб, що зменшує дискомфорт та сприяє усуненню шуму у вухах. Він містить ретельно підібрані рослинні компоненти, що мають комплексну дію, яка направлена на відновлення та підтримку здоров'я слухової системи та зменшення інтенсивності шуму. Засіб допомагає зменшити запалення в ділянці вух, що часто спричиняє появу шуму в вухах. Крім того, має заспокійливий ефект завдяки вмісту у складі екстракту трави меліси, що знижує рівень стресу, допомагає заспокоїтись перед сном, полегшує процес засинання, поліпшує роботу нервової системи. Окрім того, цей засіб містить у складі екстракт листя гінкго білоба, екстракт діоскореї кавказької корені дикого ямсу, екстракт цибулин чеснику, що зміцнює судини і покращує мікроциркуляцію крові у вухах, екстракт листя лавру, що зменшує запалення.
І запам'ятайте, навіть якщо шум у вухах сам по собі не погіршує вам якість життя, все одно не варто його ігнорувати. Він може свідчити про розвиток небезпечних хвороб.